Сьогодні я вирішив з вами поговорити про 5 надзвичайно важливих пунктів, які допоможуть вам зрозуміти, коли вартує починати власний бізнес чи власний проект. Рекомендую додивитись це відео до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – ти виявив в собі якості, необхідні підприємцю. Зараз дуже поширена тематика щодо того, чи підприємцями стають, чи ними народжуються. Загалом я вважаю, що підприємництво присутнє в кожній людині і треба ці риси розвивати. Наприклад, такі риси, як рішучість, швидке прийняття рішень і так далі, і так далі. Тобто це є базові речі, якщо ти помічаєш їх в собі, це один з тригерів для того, щоб починати власну справу. Другий пункт – ти постійно про щось думаєш. З однієї сторони, це може бути як твоєю перевагою, і з іншої – твоїм недостатком. Тому що я особисто постійно про щось думаю і розумію, що я свої думки постійно виписую. Постійно виписую свої думки, щоб мій мозок міг працювати адекватно, не даючи збою, розумієш? Це надзвичайно базова річ, коли людина постійно про щось думає, це чіткий тригер для того, щоб зрозуміти, що тобі треба відмовлятися від звичної рутини. Якщо ти поступово почнеш паралельно своїй роботі по найму, наприклад, розвивати свій проект, ти будеш більше кайфувати від життя, тому що ти будеш розуміти, що ти займаєшся чимось, що приносить value не тільки для тебе, цінність, а ще й для суспільства. Тому я дуже рекомендую прислуховуватись до себе, якщо ти відчуваєш, що в тебе дуже багато думок, обов'язково їх записуй, створюй план і починай власну справу. Третій пункт – ви захоплена людина. Тобто, якщо ти маєш якусь ідею і ти дуже гориш нею, ти просто зобов'язаний взяти і реалізувати її в реальність. Тому що якщо ти цього не зробиш, твоє життя буде сповнене нещастя. Ти будеш розуміти, блін, я міг це зробити, проте я цього не реалізував. Коли в тебе є якась ідея, якою ти гориш, ти прям захоплений нею, ти ділишся цими думками з оточуючими, вони навіть тебе не підтримують чи підтримують, неважливо. Але ти гориш цим, то це дуже класний тригер для того, щоб ти розумів, що треба починати реалізовувати цей проект. Помилятися, чим більше помилок ти зробиш зараз, тим більше досвіду ти візьмеш конструктивного з цього в майбутньому. Четвертий пункт – ти незалежна людина. Це не означає, що ти повністю відмовляєшся від допомоги інших людей і ти такий весь самостійний і так далі, і так далі. Ні. Це дуже важливий момент для того, щоб зрозуміти, що ти можеш вирішувати всі свої проблеми самостійно. Так, звичайно, коли буде необхідно, ти можеш попросити допомоги, проте В більшості випадків ти вирішуєш всі свої проблеми самостійно, ти самодостатній. Розумієш? Коли ти усвідомиш цю річ, що в тебе в житті є такий тригер, що ти помічаєш за собою, що ти вирішуєш всі проблеми самостійно, це тобі прямий чинник для того, що в тебе є ця риса, яка допоможе тобі реалізувати свій бізнес, свій власний проект. Ну і п'ятий пункт – ти є цілеспрямований. Це одна з найважливіших рис, які я загалом бачу, коли людина думає, чи ставати їй підприємцем, чи не ставати, чи стартувати власний проект, чи не стартувати. Коли ти цілеспрямований, ти ставиш ціль, ти до неї йдеш і ти її досягаєш, незалежно скільки зусиль тобі це займає, це точно найкращий показник того, що треба стартувати свій проект якомога швидше. Ти виношуєш цю думку і ти починаєш її реалізовувати, тому що будь-яка ідея стає ціллю. Розумієш? А ця ціль, вона ділиться на покроковий план дій, і ти приступаєш до роботи. Тому не забувай про цю річ, це надзвичайно базова штука. Загалом ці пункти, вони є дуже загальні, проте, коли людина помічає хоча б декілька пунктів з цього списку, це вже має заставити тебе задуматися над тим, чи ти справді хочеш все життя працювати по найму. Я, наприклад, розумію, що в моєму житті є проект, який приносить мені гроші, де я працюю по найму, а є проект, який я реалізовую з партнером, тому що я розумію, що я не хочу все життя працювати по найму. Да? Ти чітко розумієш цю ціль, ти паралельно розвиваєш власну справу, яка тобі подобається, працюючи по найму, і згодом, коли ти отримаєш класний результат в особистому проєкті, ти зможеш покинути найм, і це не буде болісно. Я не прихильник того, коли люди кидають все і починають там виживати тільки через те, що вони повинні там реалізувати свій бізнес, бо вони кинули найм. Не треба цього робити. Робіть це мудро і приділяйте багато часу своєму проєкту. Тому, друзі, залишайте свою думку внизу, що думаєте загалом щодо цього, чи помічаєте ви в собі такі риси, і чи маєте ви власну справу, якою ви займаєтеся. Мені дуже буде цікаво почитати. Приєднуйтесь в мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та розігрую гроші кожної суботи. Там надзвичайно прості умови. Рекомендую, посилання внизу. Обов'язково донатимо фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули внизу. Треба допомагати нашій армії, адже контрнаступ вже почався, і ми повинні допомагати нашим бійцям, щоб швидше вигнати всю неволоч з нашої землі. А ми працюємо далі. Слава Україні!